Час це було таке розповсюджене порівняння, що да, Всесвіт якби має отакі от шари, і, власне, цим все і завершиться, сфера нерухомих зірок. Бруно каже, Арістотель перекрутив увесь лад природи. А він бачить всю природу, весь космос як відображення божественного. Тобто Бог не просто десь далеко, трансцендентний і недосяжний, а він присутній абсолютно в усьому. Божественна присутність пронизує все. От у своєму творі «Вигнання тріумфуючого звіра» Джордано Бруно змальовує таку, такі сходи. Він говорить, що божественне певними сходинками спускається до найплотнішої матерії, до видимого світу. І тими самими сходинками ми можемо піднятися до Бога. Кожна річ приховує в собі божество, адже божество розкривається в усьому аж до найменших речей, і без присутності божества не було би ніякого буття, бо воно є сутність буття від першого до останнього. Він вважає, що саме методи досягнення цього буття або сходження цими божественними сходинками були найкраще розроблені в стародавньому Єгипті. І саме оце сходження вони називали магією. Тобто це поступово піднесення до Бога. Для, для цього, тобто для здійснення цього сходження до Божественного, необхідна та мудрість і судження, те мистецтво і діяльність користування духовним світлом, яке духовне сонце відкриває світові в одні віки більше, в інші менше. Ось цей обряд і називається магією. А оскільки вона опікується над природними началами, вона божественна. А оскільки спостереженнями природи, вона природня. Серединною та математичною називається, бо досліджує сили і здібності душі, що все перебуває у колі тілесного і духовного, духовного і розумного.